Светр принцеси за 80 тисяч доларів. У Лондоні виставили на продаж знаменитий джемпер принцеси Діани з чорною овечкою, який вона носила у 80-х роках. Це одна із найпопулярніших речей гардеробу Леді Ді. Понад 40 років светр пролежав на горищі. Тепер за нього хочуть вторгувати кругленьку суму. Більше розповість Христина Катарина.
Вишукані сукні й елегантні костюми. У гардеробі принцеси Діани не бракувало люксових речей. Але саме повсякденні образи зробили з Леді Ді ікону стилю. Джинси, сорочки, піджаки, светри і спортивні куртки. Її легендарні луки досі намагаються повторити світові модниці. Один із культових елементів одягу – ось цей червоний вовняний джемпер з овечками. Вперше Діана Спенсер одягла його у червні 81-го на гру з поло до свого нареченого принца Чарльза. Светр, який виготовили дві маловідомі британські майстрині, викликав фурор серед прихильників Діани.
Amazement, excitement, and I immediately went on the phone to Sal and I was wearing our jumper, Parents got excited.
Ми були в захваті. Я відразу ж подзвонила Салі і сказала: «Поглянь, Діана одягла наш светр». Наші батьки також були в захваті, але ми не знали, куди цей захват подіти, бо тоді ще не було соцмереж, де світлину вже за кілька секунд усі побачили б.
Everybody was really excited, but it was sort of excitement that we didn't quite know where to channel it towards, because it wasn't like now. It was kind of wow, incredible.
Але це було неймовірно.
Люди не знали, що це наш светр, тож знадобився певний час, аби розповісти всім, що це ми його виготовили.
Через кілька тижнів після виходу Діани у червоному джемпері Букінгемський палац відправив його назад дизайнеркам та попросив полагодити. На манжеті з'явилася дірка. Подейкують, що Діана зачепила нитку обручкою. Втім, майстрині вирішили пошити для леді Ді новий джемпер, а цей кудись заховали і забули. Лише кілька місяців тому одна з дизайнерок знайшла ексклюзивний светр у себе на горищі у коробці з-під вина.
Я ніколи не заглядала в ту коробку, а він весь час лежав там.
Just obviously hadn't looked in that box. And there it was. And I looked at the cuff and I thought, that's the one.
Тоді я подивилася на манжет, побачила дірку і зрозуміла – це він, це справжній светр Діани.
That is Diana's jumper, a real one.
Серед білих овечок на джемпері причаїлася одна чорна. Через багато років, уже після розлучення Діани й Чарльза, ЗМІ почали шукати в цьому малюнку прихований сенс. Мовляв, у королівській родині Діана також була чорною вівцею та почувалася чужою.
Чи почувалась принцеса Діана чорною вівцею?
Among white sheep, did Princess Diana feel like she was the black sheep?
Про це багато спекулюють, але цікавим є те, що досі светр так і не потрапив на модний ринок.
There's certainly a lot of speculation. But what's interesting is this has never come to market. And while there has been speculation, the letters actually prove that, how much the sweater meant to her.
Попри всі спекуляції, листи доводять, як багато він для неї значив.
Червоний джемпер принцеси настільки припав до душі британцям, що його продажі різко зросли. Знаменитий светр у різних кольорах дизайнерки випускали до 1994 року, після чого припинили. Втім, у 2020-му модель перевидали у співпраці з іменитим американським брендом Roving Blazers.
Оригінальний джемпер принцеси Діани з діркою на манжеті може піти з молотка за 80 тисяч доларів. Торги триватимуть до 14 вересня. Христина Катарина, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.